Вітаю вас, друзі, на каналі Non-Fiction. Тут ми говоримо про цікаві теми нашої України, історію, мову та нашу з вами ідентичність. Сьогодні ми поговоримо про тему, чи Москва узурпувала спадщину Київської Русі. Історія – це більше, ніж просто дати і факти. Це наше коріння і фундамент нації. Сьогодні, коли Україна змагається не лише на полі бою, а й за свою ідентичність, особливо важливо розуміти правду про власне минуле. Чому Москва так вперто називає себе спадкоємицею Київської Русі? І як ця бронзова, тобто застаріла і монументальна міфологія впливає на сучасну війну? У цьому відео ми дослідимо, як Російська імперія та ес ер ес ер привласнювали історію Київської Русі, які міфи вони створили про єдиний народ і спільну колиску, а також чому розвінчення цих міфів є таким важливим для нас сьогодні. Уявіть собі, пізній вечір квітня дві тисячі двадцять другого року, центр Києва. Під славетною аркою Дружби народів величезний кран повільно здіймає в повітря восьмиметрову бронзову скульптуру двох робітників – українця та росіянина. Цю композицію встановили в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому як символ воз'єднання України з Росією. І от через десятиліття її демонтують на тлі повномасштабного вторгнення ер еф. Раптом металевий дзвінкий тріск. У бронзового фігурного росіянина відпадає голова і гепається додолу. Цей реальний епізод ніби живий символ краху багатовікового міфу. І таких бронзових міфів чимало. У самій Москві й досі ставлять нові пам'ятники, щоб увічнити привласнену історію. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році біля Кремля відкрили величезний монумент київському князю Володимиру, хрестителю Русі, проголосивши його ледь не засновником російської державності. Але настав час підняти оту бронзову голову міфів з землі та подивитися правді в очі. Княжа спадщина. Чия ж Русь? Щоб розібратися, повернімось у глибину віків. Київська Русь – середньовічна держава східних слов'ян із центром у Києві, існувала в дев'ятих-тринадцятих століттях. А що ж Москва? В часи розквіту Русі Москви як держави взагалі не існувало. У літописах Москва вперше згадується лише тисяча сто сорок сьомого року як глухе поселення, а справжнього розвитку набула аж під владою монголів у тринадцятому-чотирнадцятому століттях. Московське князівство виникло лише наприкінці тринадцятого століття, як улус Золотої Орди.
Тобто, коли Київ був столицею величезної європейської держави, територія майбутньої Москви була далеким улусом, лісами, де жили фіно-угорські племена. Як можна молодшу на кілька століть Москву вважати старшим братом Києва? Звісно, ніяк. Проте московські правителі дуже рано зрозуміли просту річ. Без великого минулого не збудуєш великої імперії. І якщо свого бракує, його можна привласнити. У тисяча п'ятсот сорок сьомому році московський князь Іван Грозний приймає титул царя всієї Русі. Це був перший крок до ідеологічного захоплення бренду Русь. Російська династія відтоді почала заявляти, що походить від Рюриковичів, правителів Києва. Така вигадана генеалогія дала підставу Москві трактувати всі землі колишньої Київської держави як свою історичну вотчину. Звідси нав'язлива ідея збирання руських земель під скіпетром Москви. Коли Московія перетворилася на Російську імперію, загарбання України подавалося не як завоювання чужої країни, а як повернення давніх земель Русі законному наступнику. Важливу роль у цій узурпації відіграла саме назва. Слово «Русь» у середньовіччі означало не стільки етнічність, скільки культурно-релігійну спільність, часто слугувало синонімом православного світу. Московські володарі майстерно скористались цим. У тисяча сімсот двадцять першому році цар Петро Перший урочисто перейменував Московське царство на Російську імперію. Відтоді назва Росія, грецький варіант слова «Русь», офіційно привласнена Москвою. Петро прагнув додати своїй державі європейського блиску і давньої генеалогії. Він фактично привласнив ім'я стародавнього етносу Київської Русі. Український історик Ярослав Дашкевич влучно коментував цей крок Петра. Московщина, по суті, загарбала назву Русь, яка своїм питомим змістом цілком відповідає сучасному термінові Україна. Це дало Московщині, хоча й підроблений, але все ж таки блиск давньої історичної традиції з візантійсько-київською церковною метрикою. Іншими словами, просто змінивши вивіску Московія на Росія, петербурзькі царі вкрали собі тисячу років історії. Третій Рим. Церква і міф про священну Русь. Не менш значущим фронтом боротьби за спадщину стала релігія. Після занепаду Києва центр православ'я на наших землях зрештою опинився у Москві. Московські правителі оголосили себе захисниками всього православного світу, висунувши концепцію «Москва – Третій Рим». Мовляв, перший Рим пав, другий – Константинополь – теж, тож Москва лишається єдиним істинним спадкоємцем православної традиції. Це була надзвичайно потужна ідеологічна зброя. Адже для нашого регіону в ті часи православний часто означало те саме, що й руський.
Як зазначає історик Ярослав Грицак, назва Русь у сімнадцятому столітті була тісно пов'язана з православ'ям. Коли українці у Речі Посполитій зіткнулися з утисками своєї віри, вони природно стали шукати підтримки в єдиній на той час незалежній православній державі – Москві. Таким чином, московські царі отримували не лише політичний, а й духовний козир – образ Москви як справжньої Русі, оплоту православ'я. Після Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Московія почала цілеспрямовано поглинати українську церкву. У тисяча шістсот вісімдесят шостому Вселенський патріарх не без тиску з боку царя передав Київську митрополію під владу Московського патріархату. Це юридично оформило церковне підпорядкування України Москві на століття вперед. А з кінця вісімнадцятого століття, після поділів Польщі, Російська імперія взагалі ліквідувала уніатську церкву на приєднаних українських землях. Спочатку митрополичний престол греко-католиків перенесли з Києва до російського Полоцька, а в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому уся уніатська церква була насильно скасована. Священників перевели у православ'я, вірян змусили воз'єднатися з Московською церквою. Таким чином, російська влада уніфікувала віру населення. Майже всі піддані в Україні стали православними під омофором Москви. Українці позбавили окремої церковної традиції, аби ніщо не заважало міфу про єдиний православний руський народ під рукою московського царя. Міф про єдиний народ і переписування історії. Отже, назва Росія привласнена, церква під контролем. Залишилося закріпити цю узурпацію в історичній пам'яті. І тут на авансцену виходить імперська пропаганда. Найяскравіший приклад – діяльність імператриці Катерини Другої. Після приєднання решти українських земель наприкінці вісімнадцятого століття Катерина взялася переписувати історію в інтересах імперії. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році за її наказом створено спеціальну комісію, яка дев'ять років перепрацьовувала стародавні літописи і видала нову версію історії Росії. За цією версією виходило, що Московія від самого початку була законним спадкоємцем Київської Русі. Комісія, всупереч фактам, утвердила право росіян на політичну і культурну спадщину Русі та оголосила все її населення єдиним народом. Недарма в офіційних документах імперії після цього закріпилися ефемізми. Замість назви Україна – Малоросія або Юго-Западний край. Слово «Україна» царська влада воліла не вживати або навіть термінологічно не визнавати окремішність нашого народу. Тоді ж, наприкінці вісімнадцятого століття, царський уряд провів ревізію стародавніх джерел. Одні літописи відредагували, другі переписали наново, а третіх, найбільш небезпечних, взагалі позбулися.
Новоспечену імперську історію опублікували в тисяча сімсот дев'яносто другому році, і вона стала каноном для поколінь російських істориків. Згодом, саме за цим шаблоном Микола Карамзін написав багатотомну історію государства російського, а слідом Сергій Соловйов видав двадцятидев'ятитомну історію Росії з древніших времен. Усі ці праці нав'язували думку, що Київська Русь була першою російською державою, а українці з білорусами – лише відгалуження великоросійського народу. Українські історики, на щастя, не мовчали. Ще в тисяча дев'ятсот четвертому року Михайло Грушевський у знаменитій статті «Звичайна схема руської історії» науково розгромив імперські вигадки. Він довів, що не існує ніякої общеруської історії, як не існує й общеруської народності. Київська держава за Грушевським була утворена предками українців, українсько-руською народністю, а Москва розвивалася окремо аж до пізнього середньовіччя. Проте царська влада не збиралася слухати істориків. Навпаки, міфи, створені за Катерини, тільки зміцніли у дев'ятнадцятому столітті і перетворились на офіційну доктрину. Одним із наріжних каменів цього міфу стало поняття «триєдиний російський народ». Мовляв, великороси, малороси і білоруси – це лише три гілки одного дерева – руського народа. Цю тезу царизм використовував і як ідеологічне виправдання колоніалізму, мовляв, ми не завойовуємо, а воз'єднуємо свої землі, і як практичний інструмент для русифікації. Недарма навіть офіційно українські землі царської доби називали Малоросією, Малою Руссю, а Росію – Великоросією, Великою Руссю. Такі назви натякали на нібито родинну єдність та ієрархію, мовляв, є старший великий брат і молодший малий. Наприклад, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році імперський міністр Валуєв проголосив свій сумнозвісний тезис «Отдельного малороссийского языка не было, нет и быть не может». На підставі цього рескрипту в тогочасній Україні заборонили друкувати українською мовою шкільні та релігійні книжки. Ці заборони мали не стільки лінгвістичну, як політичну мету – не допустити, щоб український рух переріс із забавки інтелігенції в масове явище. Згодом, у тисяча вісімсот сімдесят шостому Емський указ ще дужче обмежив українське друковане слово. На свій спосіб російська влада заперечувала сам факт існування окремого українського народу та культури. Тиск на мову, церкву, історичну пам'ять – усе це елементи однієї стратегії – не дати сформуватися модерній українській нації. Імперія хотіла бачити лише один великий народ, де українцям відводилась роль провінційної етнографічної групи без власної державної традиції.